Прикордонники продовжують протидіяти злочинам та виявляти правопорушників. На Вінниччині прикордонники ОКПП «Київ» затримали іноземця, який мав намір організувати схему переправлення осіб через державний кордон України у незаконний спосіб. Іноземець планував переправляти чоловіків призивного віку через україно-молдовську ділянку кордону поза встановленими пунктами пропуску.
Чоловік, громадянин Молдови 1969 року народження, організував схему. Власне, він хотів переправляти чоловіків призивного віку через державний кордон в інші країни. Кожного такого свого клієнта він оцінював у 225 тисяч гривень. Правоохоронці встановлюють круг осіб, які могли бути причетні до здійснення кримінального злочину. Ну і, власне, сам ділок обіцяв своїм клієнтам проживання і повний документальний супровід.
Організатора затримали на гарячому. При ньому правоохоронці виявили всю суму вторгованих коштів. Наразі чоловіку оголосили про підозру та обрали запобіжний захід – тримання під вартою. Подальшу долю іноземця буде вирішувати суд. Також на Київщині прикордонники виявили осіб, які перебували у розшуку, наркотики та підроблені документи. На документи чоловіків спрацювала одна із баз даних. Як з'ясувалося, трьох громадян України розшукують за крадіжку, порушення недоторканості житла та ухилення від покарання, не пов'язаного з позбавленням волі. А виявити наркотики допомогли службові собаки, натреновані на пошук наркотичних засобів. В особистих речах громадян України 1986 та 1988 року народження прикордонники виявили амфетамін та марихуану. У громадянина України та Грузії прикордонники виявили підроблені документи. Українець 1990 року народження прямував з підробленим свідоцтвом про реєстрацію транспортного засобу. Пізніше ж чоловік розповів, що мотоцикл з підробленим документом купив у знайомого за 3 тисячі доларів США. У грузина 1977 року народження прикордонники ж виявили повністю підроблене водійське посвідчення, видане на його установчі дані. Для подальших правових дій усіх громадян передали співробітникам Нацполіції.